Сьогодні ми прочитали Євангеліє про цю жінку, яка була вісімнадцять років зв'язана. Щоб краще розуміти це Євангеліє, давайте певні нюанси розберемо, щоб зрозуміти. Якщо подивитися згідно єврейської приписів, то суботу це є день святковий, працювати не можна. І, відповідно, згідно приписів, дозволялося лікувати людину лише тоді, якщо людині загрожувала якась певна небезпека смерті. Тоді лікар мав право <clears throat> її зцілювати. Тому цей чоловік, який відповідає за синагогу, староста, він докоряє людям. Майте шість днів, зціляйтеся, а в суботу не приходіть до Христа. Проте Христос бачить зовсім іншу картину, зовсім по-іншими очима дивиться, ніж цей староста синагоги. Адже згідно приписів, якщо в тебе є віл чи осел, і щоб він цілий день не мучився від спраги, маєш право його відв'язати і напоїти. І це є вияв милосердя до цієї тварини. Тобто це робиться на Божу славу, щоб не мучити його створіння. Тому Христос і докоряє цьому наставнику синагоги. Чи людина, ця донька Авраама, не є більше від цієї тварини? Чи не годилося її звільнити від цього тягара уже вісімнадцять років? І це є досить важливий момент в Святому Писанні для нас. Це показує любов Ісуса Христа, який виявляє до цієї людини, яка є потребуюча. Адже якби це зробили, наприклад, в неділю чи в п'ятницю, ніхто б Ісусові Христові не докорив за це зцілення. І це справді не загрожувало життю цієї жінки, адже вже вісімнадцять років вона мучилася з цим тягарем. То, здається, на людський розум, чи не могла вона ще один день зачекати? Проте Христос не хоче чекати і давати, щоб ця особа терпіла. Він виявляє любов одразу, коли бачить потребу цієї людини. І це є гарна ознака для нас. Це свідчить про ту любов, яку Господь виявляє до нас. Проте, якщо добре подивитися, ця жінка не прийшла з пустими руками до Христа. Але вона прийшла з тією вірою, з тією надією, що Христос може їй допомогти. І коли ми це бачимо, чим це увінчалося? Тому і нам в часі Різдвяного посту, який готуємося зустріти новонародженого Христа, не годиться десь прийти з пустими руками. Адже цілком зрозуміло, якщо ми знаємо, що в якійсь родині народилася дитина, і ми туди є запрошені, то ми не приходимо з пустими руками. Ми беремо гостинець для цієї дитини. Це є природньо. Це цілком слушно. Привітати цього новонародженого.
То скільки більше є зустріти новонародженого Христа? Стоїть питання, який подарунок ми можемо принести новонародженому Христові? Привітати Його в Його день народження. Ясно, що Христові не потрібно якісь матеріальні речі. Але церква нас навчає, найкращий подарунок Христові – це є таких певні три речі. Це є милосердя, це є піст і це є молитва. Це є ті три речі, які ми можемо насправді різдвяний час принести як подарок від свого серця Христові. Це те, що Христос найкраще приймає від нас. Отже, що є таке милосердя? Милосердя найперше ми можемо проявляти в різний спосіб. Христос каже, те, що ви вчините одному з найменших моїх, те ви чините мені. Отже, ті, що люди нас оточують, ті, що є наші ближніми, якщо ми до них проявляємо діла милосердя, ми те саме чинимо Христові. Хто є для нас найближче? Для жінки – чоловік, для чоловіка – дружина, діти, батьки, ті працівники, з якими ви разом працюєте. Це і є ті наші ближні, до яких ми можемо виявляти ці діла милосердя. Комусь порадити, когось підтримати, комусь допомогти. Це і є ті маленькі дрібнички, які ми можемо робити своєму ближньому з любові до Христа. І тим самим уже втворити маленький подарунок самому народженому Христові. Важливий тільки момент. Деколи є дуже гарна думка, ідея, щоб її реалізувати. Не варто очікувати, так як і Христос не чекав цією жінкою. Є можливість, робімо це з любові до Христа. Цікаво, але є така українська поговірка: хто потребуючому помагає, той Богові позичає. Тепер питання є до вас, як ви гадаєте? Чи Христос залишиться боржником? Як ви гадаєте? Ні, Бог ніколи в боргах не залишиться. А це означає, що на наш маленький подарунок серця Він відповість своїм божественною відповіддю, своєю любов'ю. І справді воно у нас так є. Свого часу стався був такий випадок, що до одного старшого чоловіка звернувся молодий чоловік. В нього згоріла хата. І він багато чого потребував. І цей старший чоловік не очікував, але дав йому певні речі, певні продукти і певні якісь кошти. І цей молодий до нього звернувся. Ви мені стільки допомогли, але ви жодного разу не сказали, як вам це повернути. На що він посміхнувся. Коли я був молодий, я теж багато чого потребував.
І мені теж допомогли. І ніхто не питався мене про те, щоб я це повернув. Але я добре знаю, що доброта і милосердя завжди повертається. І насправді так, каже, воно і є. Воно завжди повертається. Наведу маленький приклад, де поєднується піст одночасно з милосердям. Це було в Італії. Одна старша жінка, яка є українського походження, вирішила в часі посту обмежити себе від певних продуктів. Але каже, добре, я себе обмежила, але ці зекономлені кошти, каже, здало бися дати на щось Боже. І вона собі таку зробила постанову і протягом року відкладала певні кошти, які їй вдалося зберегти за рахунок того, що вона себе в чомусь обмежила. В кінцевому результаті вона ці кошти вирішила пожертвувати на семінарію. І так тривало декілька років. В цю місцевість приїжджає наш український греко-католицький священник, якого дали на ту парафію, і він опікувався тією парафією. І, зокрема, коли побачив, що там є старша жінка, яка залишилася самою, він нею почав опікуватись. Один раз вона його запитає і каже, отче, ви дуже багато до мене, каже, приділили своєї уваги, своєї доброти. Каже, що вас, каже, так спонукало? Або ви, каже, справді є добрі серцем. Цей отець каже, знаєте, я, каже, з небагатої родини. І я не мав можливості оплатити своє навчання в семінарії. І тому, каже, знайшовся був певний спонсор, який мені це навчання оплатив. Я не знаю, каже, хто це. Я знаю, що це є одна певна жінка з, була з Італії, де тепер я, каже, служу. І я собі зробив постанову, що коли стану священником і буде якась людина, яка буде потребувати моєї помочі чи уваги, я її відплачу взамін тієї особи, що мені колись теж допомогла так безкорисно. Яке було велике здивування, коли вони довідались, що вона і була тією жінкою, а він і був тим студентом. Ось так, в такий дивний спосіб Бог повертає нашу доброту завжди нам. Наведу інший приклад. Молитва. Це і наймаленший, простіший подарок, який ми можемо подарувати Христові. Але молитва безкорисна. Наприклад, за якусь певну особу, яка потребує, ми бачимо і знаємо. Просто за неї помолитись. Щоб Господь їй допоміг. Без будь-якої користі чи очікування якоїсь вигоди. У Львові сталося маленький певний такий випадок. Одна багатодітна родина, в ній народилася дитина, але народилася з певною проблемою. В дитини проблема із серцем. У шлуночку була певна дирка серця, так що всередині вся кров змішувалась, і венозна, і насичена киснем. І, відповідно, головний мозок і певні органи не отримували достатньо кисня. Дитині треба було робити операцію.
Бо це впливало на її здоров'я і в подальшому це могли мати ще гірші набагаті наслідки. Батьки не мали коштів для того, щоб зробити цю операцію. Все, що їм лишалося, це молитися самим і просити своїх знайомих, близьких, аби вони молилися за цю дитину. І знайомі порозкидали по різних групах в інтернеті, по вайбері, телеграмі до знайомих, аби молитися за цю дитину. Пройшло трохи часу. Коли вони приходять, ця родина до лікаря, він каже, у мене є для вас дві новини. Одна погана, а друга краща. Добре, давайте, каже, з поганої новини. Погана новина те, що у дитини, каже, в серці утворився, каже, певний нарост, певна пухлина. І ми не знаємо, як вона себе далі поведе. А яка ж тоді хороша новина? Ця маленька пухлина, цей наріст закрив ту дирку, яка була в серці, каже, в тому шлуночку. Тому кров більше не змішується. І в дитини, каже, нормально почало працювати серце так, як і повинно. Їй не потрібно операції. Ця дитина і далі спокійно ходить до школи, бігає і жодних проблем не відчуває. Мама сказала прекрасну фразу. Я знаю, що за мою дитину багато молилося людей. І я навіть не знаю, кому я маю віддячити. Тому кожен день я прошу Бога, щоб Господь віддав такою же самою сторицею і любов'ю тим людям, які молилися за мою дитину, як Він почув їхні молитви і вчинив для нашої родини. Вчинив справді, каже, велике чудо, велике щастя. І ця молитва за цих людей щиро лунає з її серця. Як ви гадаєте, чи Господь не вислухає це материнське серце, яке молиться і просить за тих всіх, які колись молилися за її дитину? Господь в такий спосіб повертає то маленьке діло милосердя, яке люди чинили для цієї дитини. Наведу інший приклад. Одна марійська дружина вибрала собі за правило з любові до Христа молитися всього-навсього дванадцять Отче наш у день за наших воїнів, щоб Господь зберіг їх. І одного разу один такий хлопчина Павло приходить і каже, ви знаєте, до мене познайом один знайомий і розказав про один випадок. Наш солдат, захисник, який сидів в окопі, їх накрили. І він не мав куди тікати. Він просто присів і руками прикрив свою голову. Коли закінчився обстріл, він побачив явне чудо. В цьому окопу, на цій стіні, навколо нього був намальований контур цими осколками. Вся стіна цього окопу була закрита осколками, а там, де він сидів, Залишився без найменшої подряпини, без найменшого поранення. Є фотографія, яка показує, дійсно видно з осколків контур людини. Каже, це чудо, чудо реально Боже. Каже, Господь нас вислухав. Тому що ми молилися, щоб Господь зберіг якесь життя. І Він зберіг його, і ми це бачимо, каже, тепер і відчуваємо. Наскільки це дало радість для цієї спільноти, що вони є почуті, що їхній маленький подарок Господь прийняв. Чиє життя є збережене. Хтось повернеться додому, чийсь батько, чийсь син, чийсь чоловік. Чи може бути кращий подарок для Христа, як така маленька, проста, безкорисна молитва? І Господь каже, що хто творить такі діла милосердя, ніколи не буде забутий. Тому до вас велике прохання. Не будьте скупі. Зробіть маленькі подарунки свого серця Христові. Нехай новонароджений Христос в день свого народження радіє з ваших маленьких безкорисних подарунків серця. І по правді вам кажу, Він в боргу не залишиться, Він вам віддасть за ваші подарунки сторицею. Слава Ісусу Христу!